Добрий день, пане водій. Перевірка військово-облікових документів. Якщо можете, резерв, будь ласка, покажіть. Щасливо.
Скільки років ви працюєте в ТЦК?
Рік, так.
От якщо відчути рік тому і зараз, складніше стало працювати? Чи резерв+ навпаки може полегшити роботу?
Ні, звісно, це полегшує роботу. Тепер не треба півгодини стояти, чекати, з'ясовувати, витягувати з людиною, там, чи є в неї відстрочки, чи бронювання, чи є взагалі документи. Зараз просто людина показує резерв. І все.
Дзвоніть на гарячу лінію Кабінету міністрів.
А чого?
Ну як 50 хвилин в пробці?
ТЦК знаєте?
А мені що то 60 років.
Маєте бронь?
У вас є резерв?
Ні, не качав. Мені ТЦК сказали, воно мені не треба. Зупиніться поки що правіше, будь ласка. Дивіться, може, вам це підійде.
Підходить, бачу. Дякую, щасливо. Зараз дуже мало порушників військового обліку. Зазвичай всі, хто їдуть, особливо через цей блокпост, усі з документами.
Вони просто знають, що тут є перевірка і не ризикують.
90. Так, всі вже знають, не ризикують. 90%, 95%, мабуть, всі з документами бронювання, відстрочка або звільнені військовослужбовці.
А часто бувають випадки, коли там резерв показує, що все окей, а вас показує, що воно в розшуку. Або навпаки, ну тут багато скарг, що резерв буває, що подають помилки, і мене мобілізували.
Буває, так, буває таке, але це, мабуть, через те, що люди не оновлюють резерв і не синхронізуються з базою оберіг.